Про Сполучені Штати, їхню політику, їхні вимоги, червоні лінії для Трампа, червоні лінії для Віткоффа, якщо вони, звісно, є. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, на зв'язку зі студією. Слава Україні! Вітаю!
Героям слава, дякую.
Дорогий Андрію, я розумію, що ви не були учасником перемовин в Ер-Ріяді, так, і думаю, що інформацію додатковою, можливо, і не володієте, але е, тяжко сказати, можливо, справді ті чи інші меседжі до вас доходили. Ну і от, хотів би розпитати, що собою насамперед являє оця от дивна човникова історія. Тобто такий трикутник, так, е- в одному боці українська делегація, в іншому боці російська делегація, американська делегація, яка намагається сполучити, е- так би мовити, і співставити певні позиції. Розуміємо, що російські вимоги ультимативні, вони абсолютно розходяться з нашими українськими інтересами. І Україна ніколи не приховувала, але свого часу і американська адміністрація нас в цьому підтримувала, так, ну, у формулі українського справедливого миру. Зараз американська адміністрація вирішила, що вона, знаєте, як Понтій Пілат, немов би умиває руки і пропонує Україні домовлятися з державою-агресором за свого, звісно, посередництва. Ну, але Ер-Ріяд, е, дивна конструкція перемовна, так, сьогодні відбувалася чергова зустріч між американською і українською делегаціями. Ваше відчуття цього історичного моменту?
Знаєте, ми ще здивуємося, як всі розуміють нашу нову адміністрацію, і головне з їхньою метою це є включення дивних стратегіях. Включно можна сказати, що це бізнесові стратегії, так як ви розгадали трикутник, там так досить часто тут діється, коли треба бізнесову угоду домовитися, що від одної кімнати до другої бігати, це переважно є стандартна система. Але це не входиться до дипломатії, і проблеми з дипломатією ми бачимо є головною для одною з головних проблем для нашої нової адміністрації. Тільки що на цього тих вихідних ми чули від спецречника Стів Віткофф, що він здивований, шокований був, що до нього Хамас брехав. Mm. І е, я думаю, що е, та, така особа знову не дипломатична, не має виховання у дипломатичних справ, але просто впевнена, що через бізнес е, його е, він, він би міг переконати людей, і, мабуть, з такою трикутновою системою вони можуть е, е, перемогти над, над е, ну, різних, різних причин, чому не є миру. Але як так як ми бачили, що вже не існує успокоєння у Газі, так само ми чекаємо, аж поки це все ті всі переговори покажуться, що знову ми покажемося до, до США, щоб вони зрозуміли, що до ворога не можна вмістити будь-якого, будь-які обіцянки, бо він не буде триматися до обіцянок.
Андрію, Андрію, тут невеличке уточнення. Ви сказали, вжили термін ворога, так? Але ми в Україні, ми слухали з величезним задоволенням Стіва Віткоффа, так? Не останню людину в новій реальній адміністрації Дональда Трампа. Потім ми е, брали стенограму розмови з Такером Карлсоном, перевіряли кожне слово, і після того нашому здивуванню не було меж. Так, я не, не послуговуюсь обсценною лексикою для того, щоб оцінювати, так би мовити, що нагородив е, пан Віткофф, але це шок. Це шок. З одного боку, з другого боку, це вдячність. Невимовна журналістська вдячність пану Віткоффу за те, що він чесно, відверто оприлюднив те, що зараз відбувається у стосунках між двома партнерськими, не побоюся цього слова, системами влади. Адміністрацією Трампа і адміністрацією Путіна. Так? Віткофф, абсолютно не соромлячись, розповів про кухню і специфіку. Там є моменти, так би мовити, ліричні. Знаєте, Путін, Трамп, молитва путінська, передача Трампу портрета. А є геополітична історія, не менш важлива. Це, тобто, окупація наших українських територій, які були визнані на міжнародному рівні. Українська територія була зафіксована в усіх можливих договорах, зокрема і з Російською Федерацією. Ну і зараз пан Віткофф чесно, от як він це розуміє, чесно пояснює. Та послухайте, ну давайте віддамо, що, штат Юта, Арканзас і, можливо, Огайо. Давайте віддамо їх. От якось так це звучить. Тобто таке відчуття, що відбувся розпад світової системи, але мене лякає не це, мене лякає те, наскільки просто можна подібні речі змінювати. А в Сполучених Штатах був якийсь потужний резонанс стосовно того, що наговорив Віткофф. Так? Тобто тут момент і зустрічі двох екзистенцій Путіна і Трампа, розумієте, які там передають одне одному портрети. І момент того, що Віткофф зафіксував готовність Сполучених Штатів стати грабарем світового ладу, да, в такий спосіб, тобто постялтинського світу. Це дуже важливо.
Дуже шокований через вихідних, бо не тільки Віткофф виступав на цей подкаст Такера Карлсона, де він, мені найвключніше слово, що він вживав, це є, що його розуміння є, що Росія би хотіла повернення тих земель. Він вживав таке слово «повернення». І це, це нам, нам каже його розуміння, яке він продовжив у, у неділю, коли він виступав на різних ЗМІ і підкреслював, що є, не є, не є одна правда, він так розказував, що, що зі всіх непорозуміння треба зрозуміти і позицію одного, і, і другого. Але дуже дивно, треба знову вернутися до Гази, бо він з одного боку говорив про його працю з Ізраїлю і палестинцями, і як він домовився, і, і що треба стопроцентово підтримати один бік там, це Ізраїль, і, і що до нього неправду казали Хамас. Тут е, він тоді на сто вісімдесят градусів перевернувся і починав говорити знову про Україну і Росію, е, де він каже, нема однієї правди і що він не буде підтримати один бік, е, він буде просто е, відслухати від обидвох боків, але так як я розумію, він так багато не відвідав Україну, як він відвідав е, нашого ворога. А далі ще це знову ця мова про повернення, що на його думці дуже легко тільки перемінити лінійки на карті і, і вже якось буде мир. Знову вертаюся, це не є диплом... особа, яка перейшла дипломатичне виховенство. Тут е, немає розуміння, як будувати мир, що це є комплексна система, не тільки домовлення і, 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 і руки отримати, але е, різні програми на локальному рівні, е, е, як і так само справедливості для України, яка ніяк не входиться до будь-яких його розмов. Е, І втім, це є, це є чому було створено е, такі панелі, такі експерти так звані, які мають включити різні такі теми у переговори.
Так, історія надзвичайно складна. А от Стів Віткофф, він впливовий хлопець. Ну, ми в Україні його оцінюємо як впливового хлопця. Так, тобто це бізнесмен, це історія з нерухомістю, це великі фінанси, це юридичний супровід. Тобто людина, яка не прийшла до Дональда Трампа з якогось, не знаю, оркестру самодіяльності в Массачусетсі, правда? Тобто це не просто там учасник якогось шоу. Це такий собі інший варіант Джуліані, наскільки я розумію. Тобто я не знаю, чи вони партнери з Джуліані, ну але в будь-якому разі, тобто це впливовий гравець. Але наскільки державний департамент, наскільки інші американські структури, так, ну ми розуміємо, був нанесений серйозний удар по американському Deep State. Тобто по білій кістці того, що називається американська влада. З одного боку, там частину людей звільнили. Безвідносно, чи вони демократи, чи вони республіканці, ну але частину людей звільнили, а частину людей настрашили звільненням, так? І демонстрацію того, послухайте, якщо ви підете проти нас, проти нашої адміністрації, проти адміністрації Трампа, ми вас викинемо на вулицю і будете торгувати хот-догами чи, там, не знаю, мінеральною водою. Умовно кажучи, підете в бізнес, вас не буде в нашому державному апараті. Тобто я це так відчитую, але я не в Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах ви, дорогий Андрію, і відповідно хотів вас розпитати про оці от реакції у середовищі тої держави, на яку ми завжди рівнялися, говорячи про демократію, про демократичні інститути, про демократичні цінності. Можливо, ми зараз будемо менше рівнятися, бо ті люди, які нам розповідали про демократичні інститути, зараз опинилися на вулиці, знаєте, або на пенсії, ну або будуть виступати на Бродвеї. Андрію?
Що казати, бо та, це <clears throat> зовсім зміна американського суспільства зараз тепер. Головне втім, я це відзначую, що це була якась певна декапітація американського уряду. Це, це починалося не з долини, не з громадськістю, але з гори. І це, що ви призначуєте, скільки звільнили робітників федеральних, чи то Голосу Америки, чи то журналісти, чи то дипломати у Держдепартаменті, але це діється по цілої федерального уряду, як і так само примушення своєї сили в різних юридичних справ. І головніше, головне, втім, два напрями – це є проти університетів, які декотрі би стратили чотириста мільярдів доларів річно фондів від федерального уряду на різне розслідування, як і так само проти різних великі, величезні юридичні фірми, які би стратили всі контракти для будь-яких урядовців. Тут є таке, це, це що ви згадали, що цілий час ми говорили тут і, і вивчили інших країн. Ми як молода країна так дуже впевнені себе були про демократію, що коли ця декапітація починалася тут, коли тіла, кожний командир різних військових служб Америки був звільнений, коли Не тільки була зміна міністерів, але цілі департаменти були звільнені, чи то агенція міжнародної допомоги, чи інші ще, як хочуть звільнити всіх і знищити департамент науки тут в Америці. Це є величезна зміна, і коли ми хочемо підтримати такі спільноти розмови разом з Україною, як і іншими країнами, це не є тільки Україна, яка є в шоці, бо я говорю не тільки з вами щоденно, не тільки з іншими країнами, але особисто тут з дипломатами, бо я в Нью-Йорку при ООН. І е, я думаю, цілий світ у такій самій ситуації, який здивується, що робити і як йти далі. І чи будуть всі е, переговори будуть такі, як е, Стів Віткофф, який буде включитися, якийсь бізнесмен, який включається тільки, бо він друг президента, і він обіцяв, що він може це робити, що роками ніхто інший раніше не робив. Ми вже, я вже згадав, що він так примусився до справи у Газі, і там нічого не сталося, і він трохи відкинув свої руки і каже, я, я, до мене всі брешуть, я, я вже не можу нічого робити. А далі ще е, таку саму ситуацію ми будемо, чи ми будемо мати таку саму ситуацію в Україні, коли буде примусений якийсь, е, якийсь так званий мир. Але справді ми розуміємо, що ворог буде так, як під час розмови е, Трампа з Путіном вже починали атакувати шахедами. Бо вони так, е, ну, їх, їхня брехня не, не зупиниться. То це не є проблема тільки для України, а, як я кажу, ціла всесвітна спільнота, головна ті друзі і союзники Америки, які тепер мають планувати серйозно на майбутнє, де Америка не буде фундаментальна частина демократичного світу, аби, аби вони можуть повернутися, але зараз тепер так не існує.
Так, ну ви надзвичайно чесно діагностуєте проблеми. Ну, я закликаю е, наших глядачів на Ютубі так писати в коментарях свої версії, про що могли домовлятися американці е, з росіянами. Так, тому що товкли вони воду в ступі понад дванадцять годин, і досі не зрозуміло про що. Ну, зазвичай ми звикли до прозорості, до кляровності, так? Тут ні, прозорості нема, розуміння нема. І російський ультиматум ми знаємо, так, йдеться про територіальне захоплення і десуверенізацію України як держави, тобто заборона долучатись до тих чи інших міжнародних об'єднань. Ну і от, пишуть коментарі, якщо наш партнер, в коментарях, якщо наш партнер починає розділяти інтереси країни-агресора, то неважко здогадатися, куди віє вітер. Так? І люди це розуміють, люди тривожаться, але, Андрію, ви згадали про Близький Схід. Це теж надзвичайно важливо, тому що Віткофф, радше всього, буде рухатись по великому периметру. Так, великий периметр включає і Близький Схід, і державу Ізраїль, і Беньяміна Нетаньяху, так? І з'ясувалося, що Беньямін Нетаньяху, який зараз претендує на теж автократичну, напівдиктаторську посаду, він звільнив зараз начальника єдиного, можливо, потенційного опозиціонера до себе, так, керівника Шабак. Ну от, і Беньямін Нетаньяху також вписується в цю конструкцію розмов між Трампом, між Путіним і собою, так? І ось, хотів би вас розпитати про цей широкий контур, чи оцю от справді big deal, так? Ми розуміємо, ну ми в Україні все завжди приміряємо на себе, але розуміємо, що торги стосуються не тільки нас, ну тому що дванадцять годин – це дванадцять годин перемовин, це серйозно.
Так. Слухайте, ми, світ фундаментально має зміни зараз тепер, і це ви згадали декотрі лідери, але є різні такі, чи то повні автократи по цілому світі, чи популісти, які ближче і ближче приходяться до автократії. А проти цього ми так само бачимо в Європі великі маніфестації зараз тепер проживають, як і по цілому світі, де не є, не є зовсім спокою в світі, не, не що коли-небудь був спокій у світі, але зараз тепер чомусь відчувається трохи більше, що е, цей вплив автократію, е, чи то говоримо про е, як Америка тепер, е, який напрям ми, ми ходимо тут, що ми залишимося тільки під контролем одної частини нашого федерального уряду, не від Конгресу, Сенату, не від е, е, судовий процес, але тільки слово президента, як ближче і ближче ми приходимо денно тут в Америці. І е, коли, коли говориться про мир чи про кін, кінець е, будь-які е, непорозуміння, це цілиця повертається е, думки до big deal. Тут, е, тут в Америці е, хоче президент Трамп е, перемінити цю, цілу систему внесків, надзвичайну кількість тарифів включити. І це він не хоче робити інкрементально, але він би хотів мати один такий big deal, один підписаний закон, і тоді він завершить свою справу у Конгресі, бо йому справді не потрібно Конгрес, він все робить через президентських указів. Так само інші лідери по цілому світі перемінили систему, де менше і менше Є можливість для опозиції, щоб навіть були серйозними кандидатами. Що так, так, так є шлях до автократії в різних країн, що перш за все лідер залишається так, як наш ворог. Ми, ми казали, ми можемо сказати, що, що там нема можливості для іншого кандидата, щоб став президентом чи лідером, але та, так тепер у багато більших країн існує. І це є, я думаю, модель, мабуть, для Америки на майбутнє, як вони б хотіли зовсім так перемінити. Але тут все так раптом міняється в Америці. І ми ще такого не бачили, такі раптні зміни у великій країні. Це одна причина, чому люди сумнівали про коли була революція в Грузії, чому так довго взяли в Україні мати повну таку революцію. Ну, бере часу, коли країна більша і більша. А тут країна понад триста мільйонів людей. І просто опозиція, я не кажу одна партія чи інша, але опозиція до дії не може організуватися, бо вони так швидко все включили, що вони звільнили федеральних робітників і знищили агенції, і щоденно переміняють норми. Що певна реакція, як скандал, який вийшов тільки вчора щодо включення Signal App різних членів Кабміну.
Джефрі Голдберга, так, редактора Atlantic. Тобто це феєрична історія, але насправді, ну, це про якість адміністрування.
Так, так.
З іншого боку, якщо вони працюють по такому плану, і, так би мовити, вони не стидаються і вони не цураються своїх дій, значить, в них є певні потужності. В нас от лишилося буквально <coughs> три хвилинки. Дорогий Андрію, а наскільки жорстко будуть готові тиснути на Україну в адміністрації Трампа, так, якщо ми, наприклад, не погодимось на російські вимоги, так? Ну, погодитись ми на них не можемо, так, тому що, ну, це йде всупереч загалом будь-якій логіці. Ну, але адміністрація Трампа, от я хотів розпитати про її реакцію. Як вона себе поведе? Тобто вона буде тиснути на Україну, чи вона просто, знаєте, умиє руки і скаже, ну, все, займаємось Мексикою?
Я, я думаю, що вони тільки розуміють, що треба тиснути, і втім, і проблема, yeah, і, і проблема тоді втім є повернення до такий стан, коли вони би знову зупинили а, зброю.
На Україну, так?
І е, моя, моя розуміння є головне для України, треба знайти якийсь додатковий час, е, аж поки е, інші е, способи е, зброї вони можуть знайти з інших країн. Ми розуміємо, що майбутнє це би було Європа, це би було домашні вироблені зброї з України, але треба їх щось знайти терміново зараз тепер, до того часу, коли Америка би раптом все чи, чи забрала зброї, чи забрала ті розсвіт.
І до того часу, коли Україна може самостійно або з іншими партнерами працювати, треба буде знайти додаткового часу. Ми знаємо, що процедура миру не тільки включиться розмова у Саудівській Аравії, не тільки включаться ручки у Вашингтоні десь, але так само включається угода цілого українського народу. Треба якесь голосоване втім мати. І ми почуємо тоді, як реакція Америки буде, коли український народ, мабуть, і суспільство громадське скаже: знаєте, ми не угодимося так, як ми не угодилися до домовлення під час Майдану.
А наостанок, от буквально одна хвилина. Андрію, хотів би уточнити, а Трамп, він сам ухвалює подібні рішення, так? Тобто він е, слухається голосу в своїй голові, я не знаю, він відкриває, е, не знаю, твори президента Маккінлі. Як він, як він ухвалює рішення? Чи в нього є якісь, не знаю, сірий кардинали, не один, який до нього приходить, ну і там радить. Наприклад, свого часу був Джейк Салліван, так? Я не співставляю адміністрацію Байдена і адміністрацію Трампа, ну але от кого він слухає і під впливом чого він приймає рішення?
Він багато слухає. Це не тільки одна, одне джерело так розказує, і, і особисті люди мені розказують, що він багато людей слухає, і це чому не можна притиснутися до одної особи чи іншої, бо цілий час буде щира розмова в його колі, і не знати, яку думку він повідомує щоденно. Так згадується, що цілий час хочеться бути останній в кімнаті, щоб він тільки пригадав ваше слово, але фактично він денно має різні розмови з його кабіну. Проблема в тім, що багато з них, більшість з них, я би казав, кабіну, не працювали в будь-якому уряді перед нинішнього дня. То вони не мають багато розуміння, що можливо і що неможливо. Для нього це відкриває багато нагод, що він може, бо вони не зрозуміють, де їм зупинитися, він може все перетворити. Але проблеми перетворити такий великий федеральний уряд, ми ще не, ніяка країна це, такого не робила. І ми побачимо фактично, це чому вони так швидко діють з тими указами, аж поки проблеми тоді вирішаться. То ми побачимо, як всі зміни його або стримують Америку, або він, так як він швидко включив ті зміни, він може перевернути все назад. Не знати до кінця року, як це станеться.
Дякую, Андрію. Ну що, розмова чесна, хоча і тривожна. Розуміємо, наскільки проблемним партнером зараз може бути для України адміністрація Трампа, якщо вона захоче бути партнером України, а не просто нарізати задачі і вимагати, так би мовити, йти на компроміси з росіянами. Ну, але поживемо, побачимо. Дуже дякую. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, Працював зараз в еспресівському етері. Ну а зараз будемо говорити про ще додаткові моменти, пов'язані з перемовинами.